Зараз якраз пріоритетом є не розділяти, не крамсати, не протиставляти, а от знайти цю духовну основу, яка зможе стати тією силою, тим натхненням, яке дасть нам сили йти далі. А далі вже похідне. І дипломатія, і, безумовно, сильна армія з добровольцями і волонтерами, і, безумовно, все інше, що пов'язано з економікою. Перше – це єдність духовна, єдність в баченні стратегії і курсу розвитку держави, єдність в здатності і в бажанні вибороти свою державу і захистити, а потім все інше – це вже надбудови. І знаєте, сьогодні багато іде дискусії знову про єдину помісну церкву. Все все ж таки починається з віри, з душі. І якщо ми хочемо бути сильними, то нам всім, всім треба сьогодні задіяти наші ресурси національні і вибороти собі право єдиної помісної православної церкви. Бо е, така єдність, вона далі буде породжувати єдності в усіх сферах нашого життя.